MacBook Pro дві тисячі одинадцятого року з радіоновською графікою, яка не працює. Ноутбук при цьому круте вентиляторами, але не запускається. Чорний екран може бути полосками або просто як цей геть не запускається. Вирішенням цієї проблеми це відключення цієї відеокарти. Причому він зможе працювати на вбудованій в процесор внутрішній відеокарті Intel H D три тисячі. Для того, щоб відключити відеокарту, по-перше, випаяти один резистор, після чого він переходить в режим, який дозволить нам перепрошити цей чіп, припаємось до нього програматором, перепрошиваємо, потім з'єднуємо деякі контакти для того, щоб він міг регулювати яскравість. Тож, перше, що потрібно зробити, це відпаяти резистор R двадцять вісім вісімдесят сім. Для того, щоб його знайти, є програмка BoardView, і вона показує нам, де він знаходиться. Він знаходиться тут. Знаходимо цей же елемент на нашій платі. Три резистора тут, один вище, два тут. Тобто оцей резистор треба випаяти. Під час перепрошивки чіпу треба один із цих контактів, а саме контакт один цього резистору, треба підключити до землі. Легше всього це зробити. Тут немає чіпу, але центральна доріжка — це земля. Ось він. Тепер перевіряємо контакт. Наступне, переходимо до чіпу. Даний чіп треба перепрограмувати. Для цього біля нього є контакти, до яких треба припаяти наш програматор. На BoardView також видно ці контакти, вони пронумеровані, всього шість. Також є схема даного ноутбуку, в якому ці контакти підписані. На програматорі також є виходи, які також підписані. T D O, T D I і так далі. Зараз треба припаяти програматором до цих доріжок.
Перша доріжка P P три V три S O. На програматорі ця доріжка це V C C. Друга T D O. Тут також важливо не відірвати ці доріжки, адже потім їх дуже важко або зовсім неможливо буде зробити перепрошивку. Так, наступна, третя це T D Y. Наступна T M S. Потім п'ята це ground, тобто земля. І останній T C K. Після того, як припаяли, треба перевірити, чи все добре. Все припаялось. Беремо програматор, підключаємо його до комп'ютера, і зараз на програматорі світиться червоним. Після підключення ноутбука, якщо все правильно підключено, він повинен загорітися зеленим. Індикатор Power загорівся зеленим, закрутились кулери. Тепер на комп'ютері перепрошиваємо чіп. Так, відкриваємо програматор, Diamond Programmer, нажимаємо Program. Так, ноутбук вимкнувся, спробуємо ще раз. Ноутбук вимикається. Все, тепер успішно пройдений. Різні бувають аномалії. Цей, наприклад, просто вимикався, вмикається, вимикається. В програмі статус Pass, тобто все пройшло. Так, тепер вимикаємо ноутбук. Треба відпаяти цей провід. Це потрібно було припаювати тільки для, під час програмування. І перевіряємо, не відпаюючи сам програматор, обережно відкриваємо і дивимося, чи запустився сам ноутбук. Все, з'явилось зображення, але зараз зображення на середньому рівні. Для того, щоб клавіші контролю яскравості працювали, треба припаяти ще одну перемичку. Так, в першу чергу відпаюємо всі провода програматора. І тепер повертаємося там, де ми відпаювали резистор. Так, на цьому резисторі, якому ми відпаяли, для того, щоб запрограмувати пін номер один, ми під'єднували до землі, до ground. Тепер пін номер два цей ми повинні підключити до клавіатури. Від'єднуємо клавіатуру. один, два, три, чотири, п'ять, шість. До цього піна провести провід до піна номер два резистора, якого ми, який ми випаяли. Проведемо перемичку. Так, так. І вона прийде сюди. Ось така невеличка перемичка для того, щоб мати змогу контролювати яскравість дисплею. Причому на дисплеї відображається індикатор, наскільки яскравість, але цей індикатор тепер працювати не буде. Тобто він буде показувати, що яскравість збільшується або зменшується, а рівень яскравості він не буде коректно показувати. Після всіх маніпуляцій вмикаємо. Система стала без проблем. Яскравість регулюється навіть без того, що система запустилася. Якщо відкрити графіка, то видно, що показується тільки внутрішня графіка. Ця проблема вирішується тільки так. В подальшому систему можна перевстановлювати, будь-що робити. Ця прошивка ніяк не злетить. Доступ до цього чіпу можливий тільки через той програматор.